Наш готель. Добрий день усім глядачам, підписникам, друзям, рідним. Сьогодні вийшли на вулицю, зараз підемо десь прогуляємося, то два дні нікуди не виходила. Ну так, трішки тут по місцю проходилися, так щоб подалі, то ні. Вчора погода погана була, не хотілося йти нікуди. А позавчора навкруг готеля пройшлася, також вітер був, а вівторок ми ходили пішки в Шеннон, то і, ну, і так багато нагулялися. Ось наш готель. Щось відбувається в мене з цими камерами на телефоні. Якось нема стабілізації освітлення. І воно щось то робиться яскравіше, то темніше. Не знаю, що це таке. Телефон не дуже дорогий, може і для цього. Так що вибачайте. На новий поки що нема як. А що це за цікаві такі ягодки? Я не знаю, що це. Тверді такі? Я не знаю, і так прикольно світяться, прямо аж наче таким металіком фіолетовим. Я не знаю, напишіть, що це за рослинка така. Типу кущ. І тут такі суцвіття, я так розумію, воно квітує, потім зразу плоди дає через деякий час. Цікаво. Цікаво, цікаво. Хм. Я не знаю. Щось цікаве новеньке. Кожен раз виходиш і щось новеньке. Це щось дуже знайоме. Не знаю також що, але щось дуже знайоме. Схоже на глід, але, напевне ж, не глід. Я не знаю. То, бачите, вистрижене так. Цікаво. Ну так, сьогодні не холодно. Десь градусів, може, шістнадцять. Курточку одягли. Я ось взяла ще цей бандаж і е, мотузка цього, тому що якщо далеченько підемо, то, можливо, і буде важко руці. А, ось, дивіться, як воно квітує. Бачите як? О, зразу вам і суцвіття, і плоди.
А як це воно так відбувається? Зразу і цвіте, і плоди дає. Це воно як? Ой, а запах такий цікавий, знаєте чим? М-м-м. Запах пудри. Трішки наче ванільки такі. М-м, такий цікавий, цікавий запах. Так, де той Максим? Я вже вийшла, тут зараз уже назнімаю на п'ять хвилин відоса, а його все нема. Де він? Що це тут? Хтось пив? Діти тут вон понароблювали знов, дивіться, скільки всього. Що ці діти тут видумляють? В кущах ховаються, граються. Якась ось кофта, яблунька. Ховаються вони тут. Хованки граються. Зараз заховаюся від Максима, він мене і не знайде. Ось чиясь шкарпетка лежить. Ну і де він? Нема його ніде. Ось воно, бачите, яке красиве. Красиві квіточки і такі ягодки в нього. І такий листочок. Так, ну що, на паузу чекаю Максима. А це ще таке цікаве тут, подивіться. Я тут підходила до цього, ем, я не знаю, як правильно сказати, до цієї клумби, чи що це таке? Живого куточка. А цю, цю рослинку не бачила. Дивіться, яке воно красиве. Хм. Ось такі листочки. Зараз я вам покажу, якої довжини. Ось отаке воно. Цікаве. Не знаю, що це таке. І таке в нього насіння ось. Дуже багато нових рослин я тут побачила. Не знаю, що. Ось, бачите, ще ось такі є. Це ті самі, що я показувала, ось як воно квітує красиво. Все, Максим іде, так що ходімте. Який ти стильняшний. Стильняшний. Тобі, до речі, цей каптурик під колір курточки йде. Вона майже такого самого кольору, як він.
Да, я заметил.
Цікаво так? Бачиш, ти думав, що курточка вона чорна, а тут якийсь один із відтінків чорного. А каптур у мене, він наче синій, був темно-синій. А злилося так прикольно виглядає. Я там уже про рослинки не знімала.
Я видел.
Різні. Я думала, ти мене вже не побачиш. Будемо хованки гуляти. <laughs> О, дивіться, взагалі води нема. Порівняно з тим, що було. Ух ти, оце ми перший раз, що так мало води. Може, там рибки які є, де позастрягали. Нічого собі, річка Шеннон видає сюрпризи. Дивись, скільки там муляки он. Цікаво, в якому році ті лодки використовувались. Аж там он. Там деякі взагалі згнили вже. Нічого собі. А як ти думаєш, якщо туди отак, то каміння ото там, чи то мул? То камінь? Чи це воно таке все по коліна засосе?
Нет, это мул.
Чи навіть, може, по пояс воно туди тебе засосе?
Это грязь. Это грязь.
Капець.
Это не камень, это грязь.
Брудняка?
Вон, смотри, вот славилось.
Дерева вже пожовтіли. Ага, ну да, да, не каміння точно. Напевне, глина, типу як пісок. Лодка, он, бачите? Ще й, може, й ціла лодка була б. М. Ніхто не плаває, там ще навіть матіоли квітують. Класно. Хтось реставрує, чи що це? Наче свіже. Роблять тут щось красиве. Цікаво, чого це закрилося? Чи це на ремонт воно, чи що? Красиве таке.
Это продаж.
На продаж?
Да.
О, може, невигідно кому стало. Не зрозуміло, чи це готель, чи це якийсь ресторан був. Типу бара, паба.
Ну, удивительно.
А?
Маленькая входная группа.
Думаєш, готель? Давай швидко, машина. Їдуть. А, так ось написано. For sale. І там всередині видно, що явно ремонт. Ммм, так пахне щось. А, це троянда ось пахне. Я вже сюди якось заглядала. Бачите, там ремонт.
Помещение светлое, большое, что-то офисное.
Угу. І територія прикольна тут. І місце ж таке туристичне. Щось не пішло в людей. Щось пішло не так. Я вже лазила якось.
Ще й сонце он виходить, а я сьогодні і кремом не намастюкалась, забула. Ну, воно то сьогодні не спекотно, але все одно не бажано. Тільки руку оцю намастила кремом сонцезахисним. Оце я якось показувала вам. Що таке? Чого? Тільки не заходь, там камера, ти що? Не відкривай, Максим, ну он камера зліва і справа.
Просто типа интересно.
Пішли. Ну, не замкнув хтось, провтикав.
Нет, да не замкнул.
Макс, зараз, мабуть, точно хтось вийде. Або гарду визве. Серед білого дня ломишся.
Просто так забавно, что оно так легко открывается.
А що той е, замок був поломаний чи що?
Нет, замок не сломан. Просто
Бутафорія, типу.
да ну как-то так сделали, типа.
Все на довірі, бачиш? Ну, значить, вони по камерах, напевне, слідять. Якщо хтось залізе, то будуть шукати. Якщо вони взагалі працюють, ті камери там. Ого, там така хмара он темна, дивися. Бичечки молоденькі. А може й корівки. Що ви? О, в одного бичечка вже там ігри он. <laughs> Які прикольні.
Писани как они.
Пісяні какані?
Да.
Диви, всі дивляться сюди. Ото смішні, диви, диви, побігли вже кудись. А куди вони побігли? Ви куди йдете? Диви, вони сюди йдуть. Я ж кажу, вони за тобою бігли. Перед...
Чего?
Йдіть сюди! Мень-мень-мень-мень, йдіть сюди! <laughs> Ха-ха, диви, які вони прикольні, блін. <laughs> О, там в одного навіть один ріг є. Диви, ондо, посередині. Бачиш? Один ріг. А як це так? <laughs> Що ви? Ніхто не кормить вас, ні? Не годують. Ідіть сюди, ідіть. Ідіть сюди, хороші. Ідіть сюди. Ідіть. Боягузи. А ну сюди йдіть. Ні, вони бояться. Тут метрів десять до нас. Вони бояться. А он той ззаду щось робить, незрозуміло що. Збочинець.
Идем.
Телята. А ну злякаються чи ні?
А там же с...
Сцить? <laughs> Привіт, кавси. Бички? Це бички. Які прикольні. А хто це там там накакуляв ото все? Ух, класно. Ого, яке в них поле велике. А це що таке? Це таке схоже щось на інжир, але це не інжир, бачиш, листочки трохи. Хоча ні, інжири інші, але щось теж цікаве. Не знаю. А ну подожди. То далі що там? Ми тепер ходимо і скрізь інжир шукаємо. Ні, нема там. Таке щось цікаве. І плющ там. Стоп, а може це... Ні, ну це ж не плющ. Що там?
Хочешь сказать?
А тут що, можна пройти?
Да.
Прикольно, хочу.
Руси поломать сюда.
Давай легенько. Ой, опа, опа, єсть. О, можна до ков'як пройти.
А, стоп, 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 стоп. Тут медовая пасека.
О, тут пасіка. Там вулик.
Да, там будет.
Ну, у них лет якраз там, бачиш?
Угу.
От якщо стати напроти лету, це мені колись тато розповідав, вони зразу покусають. Якщо збоку стоять, то нормально. Типу їхня траса.
Угу.
А давай я таку сюди зайду, чекай. У мене алергії нема на... Ось вона. Та є. Ми туди хотіли в дірочку зайти, але не можна. Дивіться, бачите, один вулик. М, і пахне медком. І вони отак літають ось, ось, ось сюдою. Оце тут не можна ставати на проході їхньому. Вон до коровка йде. Хм, прикол. Ми сюди йдемо. Ми вже сюди ходили, це як до озера. Тут прикольна дорога. Тут і ожину можна буде поїсти, щоб не біля траси.
Наїлися ми тільки що ожини. Капець, вона така крупна тут. Ну, з дороги відійшли. Тут також дорога, але вона зовсім не пожвавлена. І побачила я, летить собака, ота що той раз. Пес отой. Великий, маленький. Тільки, по-моєму, більший прибіг, а малого десь нема. Вона буде гавкати. <laughs> Ці пси такі цікаві. А, воно, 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 летить, летить. О, о, чуєте? Дурні пся. А, воно й великий біжить. Ось вони. Що такі хороші, хороші. Ви такі хороші. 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 На, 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 на. Хороші. Що? Які охоронці які. Коротше, з цими собаками домовитись не можна. Вони якісь зовсім не заспокоюються. І то причому більший, наче добріший. <laughs> Та ну їх в баню цих псяюк. <laughs> Вон ті корівки там де й були. Ох і ожина, ох і ожина тут. З'їла десь ці, цілу пригоршню цього, цієї ожини і наїлася вже. Вона така ситна. Класно тут. Ну, ходимо в одні ті самі місця, бо куди ж ти будеш йти? Все одно одне й те саме. Тут є там пару напрямків, і все одно воно виходить, що по одному і тому самому місці йдеш. Але активничати потрібно. Так що, якось так, друзі. Ось бачите, яка вона шикарнюча, шикардосна ожина. Така здоровенна. І вона вже все, вона вже обпадає. Тут така. М-м, а солодюща яка з цього боку. Чи це дивлячись, як на якому ґрунті? Чого вона одна кисла, друга солодка, третя нейтральна. Ммм, це взагалі солодка. Класно.
Краса і користь. Таке сьогодні невеличке відео. Я думаю, що далі буду знімати ще окреме відео. Ось, сьогодні така прогулянка в нас вийшла. Так що переходьте на наступне відео. Всім пока-пока. Зараз ще цей будинок справа покажу. Ой, тут каштан пропадає. Я казала, тут каштани не хворіють. Не знаю, чи тим самим, що й в Україні, але також хворий. Дивіться, який, яка тут класна ожинка. О, і тут якийсь є. О, Максим! Дивися, ще один дружбан. Ти чуєш? До тебе собанька вибігла. Який песик? Песик. Красунчик. Ну все, всім пока.